Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні теплий, чудовий весняний день, і до нас завітали Оленка і Івасик, і вони запрошують нас поїхати до бабусі у гості. Поїдемо? Поїдемо. А на чому ми будемо їхати? Я пропоную поїхати на автобусі.
Колеса автобуса крутяться, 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 весело, весело крутяться. Раз, два, три. Автобус спішить, усміхається, з нами він грається, колеса спішать, обертаються. Раз, два, три.
Ось ми вже й приїхали, а нас бабуся зустрічає. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, бабуся! Вона запрошує нас на своє подвір'я. Давайте подивимось, хто тут живе. Кукуріку, я курей стережу. Хто це, діти? Півник гарненький. А хто іще тут живе? Ко-ко-ко, курчат скликаю під крило. Хто це? Курочка. Му-му, молочка налью. Хто це, діти, така? Корівонька, молодці. Мяу-мяу, молочко я полюбляю. Хто це? Так, киця. Молодці. А ще хто тут живе? Охоронець хоч куди, гавкаю на всі боки. Діти, хто це такий? Песик. Молодці, малята. Давайте пригадаємо, хто живе у бабусі на подвір'ї. Хто такий? Півник, молодці. А ще хто? Курочка з курчатами. А ще корівонька, молодці. А ще хто живе? Песик. Так, і киця, киця Мура. Молодці, малята. Давайте подякуємо бабусі, і час повертатися додому. До побачення!